Брати і сестри, я хочу сьогодні поділитися з вами одним Словом Божим, пороздумувати. Не тільки пороздумувати, але взяти приклад цього доброго мужа і навчитися від нього і стати людиною молитовником, людиною молитви. Я сьогодні буду говорити про Даниїла. Даниїл – це людина молитви. Скільки раз він поклав на серце, щодня буде відкривати вікно і ставати напроти вікна і молитися. Скільки раз він казав щодня? А? Трижди. І навіть коли вийшов указ, і навіть коли прийшла заборона, нікому не поклонятись, не вклонятись тільки одному істукану. Ну що сказав Даниїл? Ні, я як і раніше. Тобто я не буду зраджувати Богу, я буду відкривати вікно, здається, в сторону Єрусалима, відкривати вікно і буду продовжувати молитися тричі на день і прославляти Господа. Брати і сестри, як важливо нам сьогодні з вами покласти ці зусилля, прийняти рішення і молитися, виділяти цей час і молитися до Бога. Подивіться, часи, ті часи, це не часи Нового Заповіту, це часи Старого Заповіту. Він жив в чужій країні, він жив у другого царя. Знаєте, він там рабом був. Тобто, він в тих обставинах, він залишився бути людиною молитви. Він залишився довіряти Господу, він залишився далі будувати відносини з Богом. Навіть він від царської їжі відмовився з Сідрахом, Місахом і Авдінаго. Навіть вони сказали, ні, нам це не потрібно, ми будемо їсти просту їжу. Но вони виглядали від тої простої їжі саме краще. Вони виглядали набагато краще від тих людей, від тих молодих хлопців, які їли з царського столу. А на царському столі, на царський стол подавали все саме краще. То питання виникає, в чому ж взагалі соль? В чому ж суть? В чому сила сьогодні християнина? В чому сьогодні сила твоєї і моєї віри? Твоїх і моїх відносин з Богом? В чому ж ця сила? В чому ж благословіння? Брати і сестри, я знаю, що багато з вас вкусили красоту і смак молитви. Ви побачили, як Бог діє, ви побачили, як Бог відповідає, вам приємно. І багатьох із вас не потрібно вже заставляти йти на молитовне служіння. Ви чекаєте, ви йдете. І вам чи 3 рази, чи 5 разів на день, вам все рівно його мало буде. І це добре, це правильне почуття. І Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами розуміли. Приходять брати і сестри Ми наближаємося, можливо, до тих моментів, коли, побачите, прийдуть невіруючі люди, припруть, прижмуть Божий народ до стінки і скажуть: покажіть ті чудеса вашого живого Бога, в якого ви вірите. І нам не буде куди діватися, нам потрібно буде взивати до Бога, а іначе можуть сказати: вб'ємо. Розумієте, сьогодні підходять такі часи, часи випробувань підійдуть про те, що ти і я, ти можеш стати і сказати: не поклонюсь істукану, не боюся автомата, не боюся іще чогось, не боюся ніяких, можливо, насиль, які будуть чиняти чи вбивати мене. Я все рівно буду поклонятися моєму Богові. І мій Бог, Він покаже свою славу в тих самих важких обставинах, які б вони не були. Скільки раз Ісуса Христа прижимали, хотіли вбити, побити камінням. Но написано, що Він проходив сквозь толпу, і ніхто не міг його утримати. Він проходив через них. І вони не могли його схопити, тому що не мали тої сили, в нього була сила. І він своєю силою користувався і проходив. Чи користуємось ми сьогодні силою, яку Бог нам дав? Яку ти маєш сьогодні силу, яку ти маєш сьогодні і я разом з тобою віру, які ми маємо молитви, які ми маємо сьогодні відносини? Брати і сестри, чи готуємось ми до того екзамену, коли наступить, можливо, той фатальний момент, де ми з вами будемо здавати екзамен, де скажуть: покажи свого Бога. Покажи свого Бога, якому ти поклонявся 30 чи 40 чи 50 років, покажи. І ми маємо з вами бути до цього готові. Дивіться, книга Даниїла, 2 глава, читаю виборочно. Ми пам'ятаємо про Навуходоносора, ми пам'ятаємо про те видіння, яке він бачив. Він також страх прийшов, і він почав шукати людей, мудреців, знатних, там, знаєте, колдунов, всіх він там шукав, хто там у нього був, щоб вони якось роз'яснили і столкували те видіння, да, те сновидіння, яке він бачив. Ну, знаєте, в чому саме, ну, скажімо, ця історія, в чому вона була важка? В чому вона була важка? Він не хотів розповідати їм сам сон. Він каже, ви розкажіть мені мій сон і розтлумачте. Попробуйте зараз, що мені приснилося сьогодні ночі? Хто розкаже мій сон? А крім того, треба розказати сон, а друге треба ще розтлумачити, що він значить. Правда, задача дуже важка? І, звісно, злякалися ці всі знатоки, мудреці, і вони кажуть: цар, ти щось таке від нас просиш, такої задачі ще ніхто ніколи в житті перед людиною не ставив.
Ми маємо знати, як церква, що перед нами також можуть повстати такі задачі, де перед людьми, перед церквою ніколи їх не ставили ці задачі. І ти, і я маєш відповісти на них. І той, хто має в собі силу Духа Святого, відносини з Богом, той зможе відповісти, тому що Бог каже, не ви будете говорити, а Батько буде говорити через вас. А Батько, він знає все наперед, і всі тайни він знає, все для нього відоме. І він як почне говорити, то вся та толпа, всі ті люди, які ставлять ці задачі перед тобою, прийдуть в великий страх і в ізумлення, і дійсно скажуть, що з вами Бог. З 7 вірша. Книга Даниила, 2 глава, 7 вірша. Они вторично отвечали и сказали: да скажет царь рабам своим сновидение, и мы объясним его значение. Отвечал царь и сказал: верно знаю, что вы хотите выиграть время, потому что видите, что слово отступило от меня. Так как вы не объявляете мне сновидение, то у вас один умысел. Вы собираетесь сказать мне ложь и обман, пока минет время. Итак, расскажите мне сон, и тогда я узнаю, что вы можете объяснить мне и значение его. Вот задача. Сначала расскажите сон, который вы не знаете. Розкажіть той сон, про який ви не знаєте. Тоді я повірю, що ви зможете мені його і розтлумачити. Цар був не із простих. Цар, він не поспішав розповідати свій сон. Ми, люди, дуже спішимо, буває, розповідати, що нам наснилося, чи хтось, що нам сказав, вже знають всі. Цей мовчить. Цей не говорить, не розповідає. Він зайняв позицію дуже мудру. Халдеи отвечали царю и сказали: нет на земле человека, который мог бы открыть это дело царю. И потому ни один царь, великий и могущественный, не требовал подобного ни от какого тайноведца, гадателя и халдея. Дело, которого царь требует, так трудно, что никто другой не может открыть его царю, кроме богов, которых обитание не с плотью. Рассвирепел царь и сильно разгневался на это и приказал истребить всех мудрецов вавилонских. Когда вышло это повеление, чтоб убить мудрецов, искали Даниила и товарищи его, чтобы умертвить их. Тогда Даниил обратился с советом и мудростью к Ариоху, начальнику царских телохранителей, который вышел убивать мудрецов вавилонских, и спросил Ариоха, сильного при царе, почему такое грозное повеление царя? Тогда Ариох рассказал все дело Даниилу. И Даниил вошел и упросил царя дать ему время, и он представит царю толкование сна.
Якби не було відносин у Даниїла з Богом, якби Бог йому не відкривав свої тайни, то він не зміг би ризикнути і піти до царя і сказати: цар, дай мені час, дай мені декілька, можливо, днів, я тобі постараюсь все відкрито розказати. Брати і сестри, Бог сьогодні звертається до тебе і до мене. Які у нас відносини з Господом? Яка б наша була б реакція, якби перед нами повіс чи завіс над нашою головою меч? Либо ти рішаєш проблему, либо голова з плеч. Отут і віра, отут і відносини, отут люди починають шукати Господа. Даниил пришел в дом свой, рассказал дело Анании, Мисаилу и Азарии, товарищам своим, чтоб они просили милости у Бога Небесного об этой тайне, дабы Даниил и товарищи его не погибли с прочими мудрецами вавилонскими. И тогда открыта была тайна Даниилу в ночном видении, и Даниил благословил Бога Небесного. И сказал Даниил: да будет благословено имя Господа от века и до века, ибо у него мудрость и сила. Он изменяет времена и лета, низлагает царей и поставляет царей, дает мудрость мудрым и разумение разумным. Он открывает глубокое и сокровенное, знает, что во мраке и свет обитает с ним. Славлю и величаю Тебя, Боже, отцов моих, что Ты даровал мне мудрость и силу и открыл мне то, о чем мы молили Тебя. Ибо Ты открыл нам дело царя. После этого Даниил вошел к Ариоху, которому царь повелел умертвить мудрецов вавилонских, пришел и сказал ему: не убивай мудрецов вавилонских, веди меня к царю, и я открою значение сна. Тогда Ариох немедленно привел Даниила к царю и сказал ему: я нашел из пленных сынов Иудины человека, который может открыть царю значение сна. Царь сказал Даниилу, который назван был Валтасаром: можешь ли ты сказать мне сон, который я видел, и значение его? Даниил отвечал царю и сказал, тайны, о которой царь спрашивает, Не могут открыть царю ни мудрецы, ни обаятели, ни тайноведцы, ни гадатели, но есть на небесах Бог, открывающий тайны, и открыл царю Навуходоносору, что будет в последние дни. Сон твой и видение главы твоей на ложе твоем были таковые. Ты, царь, на ложе твоем думал о том, что будет после этого, и открывающий тайны показал тебе то, что будет. А мне тайна эта открыта не потому, что я был мудрее всех живущих, но для того, чтобы открыто было царю разумение, и чтобы ты узнал помышление сердца твоего. І далі Даниїл розповідає йому увесь сон і все значення цього сна. Хто відкрив Даниїлу? Бог. Чому відкрив Даниїлу Бог? Тому що Даниїл був вірний йому завжди і шукав. Друзі, чи ви знаєте, що Бог саме Даниїлу відкрив останні часи життя людей тут на землі? Останні часи Бог також відкрив Даниїлу, і Даниїл написав все, що буде відбуватися перед приходом Ісуса Христа тут на цій землі за тисячі, тисячі років наперед. Боже, чому ти з Даниїлом мав такі відносини? Я хочу сьогодні разом з вами просити, Боже, дай сьогодні нам бути людьми молитви. Дай нам сьогодні бути тими людьми, які шукають Тебе, які довіряють Богові, які знають, що саме нашу молитву Бог почує, прийме. І ця молитва, вона пішла вже в рух, пішла вона в роботу. І саме ця молитва, вона як сьогодні зробить великі переміни для хорошого благословеного життя. Друзі, Херсон звільнений, слава Богу. Бог чує молитви чи ні? Бог далі буде звільняти місця. Він буде звільняти, Він буде руйнувати всяке зло, Він буде розрушати, Він буде страх наганяти на злодіїв, на вбивців, які прийшли на нашу землю. Бог буде далі це робити. Церква, ми маємо продовжувати молитися. Амінь. Ми маємо продовжити сьогодні просто радіти, просто славити, брати і сестри. Щоб лиця не були угрюмі, щоб лиця були щасливі, сіяючі, тому що ми знаємо Бога, а Він знає нас, так чи ні? Він знає, Він приймає сьогодні твою і мою молитву. Це дуже важливо сьогодні це розуміти. Хваліться, розповідайте усім, Бог чує наші молитви, Бог відповідає на наші молитви. І душа радіє, серце радіє, що Бог чує і відповідає. І тому ми маємо підбадьорувати один одного. Давайте ще більше молитися. Бог каже, пости, пости ще треба. Давайте укріпляємося в постах, в молитвах. Щоп'ятниці ми маємо піст і молитву. І в кінці місяця ми знову будемо мати трьохдобовий піст і молитву. Дивіться, буквально 3 доби у нас було поста й молитви. Тиждень назад. Що робиться? Що робиться? Потрібно продовжувати поститися і молитися. Бог, Він великий, Він чує і Він знає. Ви знаєте, ви бачили, як тікали окупанти там? Ви бачили, як вони бігли?
Подивіться деякі відео, що робилося. Губили один одного. Техніка там падала, прям тонула в тому Дніпрі. Бігли, бігли чуть ли не по воді. Розумієте, бігли, тікали, кидали все. Роздівались, передівалися в цивільне, чекали. Чому? Тому що за ними, там, знаєте, пам'ятаєте історію про тих 10, скільки там було, чи більше прокажених? Коли були там, скільки прокажених, напомніть? 4, да? 4 прокажених. Ота історія, коли, знаєте, народ Божий, вони переживали голод, не було що їсти. І Бог там знає, відкриває, що у вас буде багато їжі. Та й тобто звідки прийде та їжа? Там військо велике, яке, знаєте, хотіло зло вчиняти. 4 прокажених пішло туди, думали, там якусь трошечки десь у них їжі поцуплять. Но Бог ці шаги цих 4 прокажених Він перетворив як в тисячне войсько, знаєте, всадників неслося. Це був грохот, як тисячі коней там гупали, летіли, грохотала вся земля. І вони подумали, все, нападіння, вони не встигли навіть нічого забрати. От як їхні коні стояли, хтось, може, вспів на коня свого заскочить, шалаші, їжа, оружие, все, що стояло, все залишили, втекли. Прийшли ті прокажені, нема нікого, а багатство добра просто очі розбігаються. Пішли вони, вернулися і кажуть Божому народу, ідіть там скільки добра, скільки їжі, скільки всього. Вони не знали, що трапилось. Друзі, Бог може через одну молитву церкви Благодать зробити такий грохот, такий шум в тих містах. Ангели Божі так зашумлять, і прийде перемога на всю нашу землю. І скільки Бог збереже життів солдат, воїнів. Давайте молитися. Просимо Бога благословення. О, великий всемогутній наш Бог! Ми схиляємось перед Тобою, перед Твоїм лицем. Ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я. Ми щиро дякуємо Тобі за любов, за милість Твою. Ми щиро дякуємо Тобі за усі Твої благословіння. Ми щиро дякуємо Тобі за благодать Твою, за Слово Твоє живе. Ми дякуємо за мужа Даниїла, який був, Господи, і записаний в книгі Біблії. Боже, дякуємо Тобі за цей добрий приклад того чоловіка. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти благословив його, що Ти укріпив його, що віра його була справжня, молитви його були живі. І він як поклав своє серце молитися Тобі, не поклонятися ніяким істуканам, Боже. Він не злякався ні ями з левами, Господи, він не злякався, Боже, нічого.
Боже, він поклонився Тобі, він прославив Твоє ім'я. І він залишився вірним. І Ти відкривав йому тайни. І Ти відкривав, Боже, йому великі Твої діла. Господи, Ти відкривав йому, дав навіть кінець світу, Господи, як він прийде на цій землі. Ти відкривав йому про прихід Ісуса Христа, Боже. Ти все відкрив для нього. І ми, церква Твоя, ми продовжуємо сьогодні стояти в вірі, йти за Тобою. Ми продовжуємо сьогодні молитися. Ми продовжуємо сьогодні шукати Твого лиця, правди і істини Твоєї. І ми просимо в ім'я Ісуса, благослови нас, укріпи, прослався і возвеличся, Боже. Дай шукати слави Твоєї, дай шукати лиця Твого, дай шукати милості Твоєї, дай шукати, Господи, сили від Тебе, Боже. Благослови свій народ, благослови церкву Твою, Боже. Дай нам радіти, коли ми шукаємо Тебе, радіти, коли ми в Слові перебуваємо, радіти, коли ми приходимо, Боже, в дім молитви, для молитви, для прославлення, щоб душа раділа, щоб душа прославляла, Боже. Щоб ніякі обставини нас не лякали сьогодні. Ну, щоб ми бачили Тебе, бачили, Боже, Твою сильну мишцю, Боже, Твою могутню руку, Боже, щоб воїнство Твоє сьогодні було з нами. Благослови і захисти, Боже, благослови церкву Твою. Ти бачиш сьогодні кожного віруючого. Ти бачиш своїх синів і доньок. Ця, Боже, говори, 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 не мовчи, укріпляй, благословляй, прослався і возвеличся наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.